Вітаю всіх, хто любить малювати, і це відео буде дуже коротеньке, інформативне про те, як малювати відбиття на воді, ну, не живописним, ну, це буде стосуватися не живопису, а більше, скажімо так, лінійного малюнку, тому що я дуже часто бачу, що і у моїх учнів, і там починаючих художників, я бачу, дуже часто є такі проблеми, що не розуміють, як це робиться, і можна навіть побачити навіть у картинах такі грубі якісь такі помилки. Щоб ви цього уникали, зараз вам розповім деякі нюанси, щоб ви знали це і запам'ятали, і більше ніколи не робили ті помилки, якщо ви їх робили до цього. Почнемо з того, відбиття на воді – це дзеркальне від, е, значить, відображення якогось об'єкту, да, і, ну, будь-якого об'єкту. Давайте, наприклад, ось у нас буде, ось це у нас якийсь берег, да, це у нас вода, це вода. Ну, там, по-перше, всі знають, що відбиття може бути розмите, а може бути чітке. Це залежить від того, до речі, і тут є нюанс, тому що буває так, що малюють, наприклад, якийсь шторм, море, да, чи малюють, наприклад, якусь річку чи озеро, де показують багато якихось таких, ну, там, хвильок, тобто вода неспокійна, значить, вона хвилюється, а, а відображення, наприклад, від, там, від човна, чи від якогось містка, чи від людини, там, чи від дерева, ну, прям таке чітке, знаєте, і виходить, що також йде така несостиковочка. Тобто ви повинні розуміти, якщо у вас на воді дуже спокійно, то тут уже хвильок ніяких малювати не треба. Якщо ви тут малюєте там якісь вже там якісь там хвильки, рябь якась на воді, то це буде впливати і на ваш, і на ваше відбиття. Але що стосується лінійного, ось дивіться, що я дуже часто бачу. Я бачу, наприклад, ну, е, отут якийсь камінь у нас на березі річки, да? І, ну, це зараз, я зараз намалював, це відбиття нормальне. Тобто це все добре, да? Ось, ось його відбиття на воді і все добре. Це, ну, це правильно. Але, наприклад, я бачу, що десь камінь, можливо, десь далі камінь у нас іде, отакий камінь чи кущик, да? Ось. І чомусь він так само, такого ж розміру з'являється і тут. Так само з'являється і тут. І у мене тоді питання, тобто, як, а як він може тут його може бачити? Якщо він знаходиться на такій відстані від берега, то його відбиття, ну максимум, ми можемо побачити його верхівочку. Це максимум. Ось дивіться, міряємо. Раз, о, ось, ми будемо бачити його верхівочку. Ви розумієте цю логіку, да? Тобто, Ну, зараз на людині покажу. Ось дивіться, йде наш далі берег, стоїть у нас тут якась людина, там фігура якась стоїть. Ось стоїть людина. Ну, я зараз це все так малюю, зараз так, ну, ну, ну символічно. Ось, відбиття від людини буде такого ж розміру, як і ця людина, все, все добре. Навіть може бути трошки довше. Тобто витягуватися може відбиття, може витягуватися, може. Може. Але, наприклад, якщо людина знаходиться знов-таки на відстані, десь отам людина знаходиться, отут стоїть людина, від берега відійшла, то не може вже бути у нас повністю, да, відображення. У нас може бути лише його частина, можливо, там десь тільки голова буде видна. Ось, бачите? Ну, ну, і, ну і там враховуючи, що воно, ну, може так, ну, так видовжується трошки. Да? Тобто не робіть отаких моментів, наприклад, коли малюють там, там горизонт, якась море чи річка, там озеро, і десь там якийсь ліс дуже далеко, і ви малюєте його відображення повністю. Якщо ви малюєте його повністю відображення, це означає, що ви знаходитесь до нього близько, що ця відстань невелика. Якщо ви хочете показати, що це велика водойма, що це таке широке озеро, чи це широка річка, чи це море взагалі, да, і там якісь там скелі, то ви не малюєте вже відображення від скель, тому що вони знаходяться далеко, ви просто не можете їх бачити. Ви побачите їх, коли ви на човні чи на, на кораблі там будете до них підпливати близько, тоді ви будете бачити їх відбиття, це буде відносно їх висоти. Наскільки буде, наскільки будуть вони високо над, над водою, значить, підійматися, настільки вони будуть розкриватися у воді. Але якщо ви знаходитесь за кілометр, за два, навіть за п'ятсот метрів, наприклад, да, ви, ви, ви знаходитесь за п'ятсот метрів від скель, а скеля там, ну, максимум метрів там, сорок у висоту, ви, ви, ви не будете бачити їх. Просто не будете бачити відбиття від них. Ось, я думаю, що це зрозуміло. І ще як, які нюанси, можна відео це нам закінчувати. Ось дивіться, це малювання дуже болісна тема, дерево. Ось у нас якесь дерево. І, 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 і особливо, коли вони нахилені. От, наприклад, ось берег і пішло дерево. І чомусь діти дуже часто малюють відбиття в ту саму сторону, що йде і дерево. Це неправильно. Це неправильно, так, так не може бути. Ну, тобто, ну, я, я розумію, що фізику ще, ну, зараз її вже хочуть там десь забороняти фізику, якби, знаєте, там спрощувати. Я розумію, що, наприклад, там, якщо там десять років, вісім років, це важко пояснити, але ви можете просто спостерігати, значить, ходіть на річку і, і дивіться на ці природні явища, і ви будете бачити, що йде дзеркальне відображення Тобто, навпаки, бачите, рух сюди, а цей рух пішов сюди. Я, по-моєму, вже на моєму каналі я таке відео знімав, де я це розповідав. І бачите, йде отаке дзеркальне. Ось так іде, і ось піш... і ось гілочка. Ось бачите, ось, ось відображення, ось відображення. Все йде як, як треба, бачите? У дзеркальному зображенні. Ні в якому разі далі воно не йде. Чи ще бувають такі помилки, що малюють, наприклад, ось дерево, дерево, а відображення від нього чомусь іде отак в сторону. То я кажу, це тінь. Це, це може бути падаюча тінь від дерева. Але відображення завжди буде йти на воді. Отак буде йти, вертикально. Але залежить від того, в яку сторону йдуть гілочки. Якщо так вона йде, тоді ця гілочка буде йти ось так. Якщо так вона пішла, то отак піде. Тобто, і дуже будьте уважними за оцей ось момент. Наскільки від берега наш об'єкт віддаляється, настільки його буде не видно. Наприклад, якщо людина взагалі отам іде, за, за камінням, чи, чи стоїть людина отам, то взагалі не буде видно від неї. Тобто, як, якщо ви, ви намалюєте тут камінь, а, а із-за каменя виглядає людина, відображається, то це вже буде брехня. Це якщо людина буде отут стояти за, за каменем, отут близько, тоді да. А якщо вона стоїть там далеко, ось камінь, а ось відстань між каменем і там людина, не може бути відображення, вже не буде видно. Те саме стосується і будинків, і такого іншого, там човнів, там відображення від човна і так далі. Я думаю, що це було вам інформативно, корисно, коли ви будете малювати воду е, і показувати ну, відображення від, від чогось на воді, а це, скажімо так, відображення на воді від, від об'єктів – це дуже гарний ефект передати фактуру води. Е, ось. Ну, якось так. До нових зустрічей, до побачення.